Вітаю вас! На зв'язку, як завжди, рубрика TSTA Jr, де ми вивчаємо складні ринкові механізми на побутових прикладах. Якщо ви досі не переглянули два попередні випуски та наш дебютний фільм, саме час це виправити. А ми продовжимо наш шлях у занурення у ринки. Як ви думаєте, що у нашому світі вартує найбільше? Можливо, золото або ж нерухомість? До прикладу, оціночна вартість усього золота становить майже 18 трильйонів доларів. Загальна кількість грошей у всіх валютах світу десь 110 трильйонів, а капіталізація усього світового фондового ринку 106 трильйонів. Вартість усієї нерухомості світу складає приблизно 380 трильйонів. І це вже може здаватись вам позахмарними показниками. Але ці три категорії складають лише трохи більше половини від найбільшої, останньої категорії – деривативів, загальна оціночна вартість яких становить більше 1 квадрильйону доларів. Це одиниця та 15 нулів. Що ж таке ці деривативи, що вартують більше усіх матеріальних активів на землі? Деривативи, або як їх ще називають, похідні фінансові інструменти, за своєю природою є цінними паперами, що засвідчують зобов'язання купити або продати певний актив, який у цьому випадку називають базовим, у майбутньому. Саме на базі цієї ознаки їх називають похідними. Ринок деривативів – найбільший ринок у світі, оскільки він дозволяє спекулювати не самим активом, а фактично ціною на нього. Деривативи бувають поставні та розрахункові. Перші передбачають поставку базового товару, якщо він існує фізично, звісно. Наприклад, нафти, апельсинів або будь-якого іншого товару. Другі передбачають готівковий розрахунок без поставки товару. Втім, варто наголосити, що контракти на фізичні товари, як на ту саму нафту, не обов'язково поставні. У сучасних реаліях більшість контрактів саме розрахункові, а отже їх природа здебільшого спекулятивна. Деривативи поділяють на ф'ючерси, форварди, опціони та свопи. Втім, сьогодні ми розглянемо лише перший та другий класи – ф'ючерси та форварди, аби не перенасичувати вас великим обсягом інформації. Як завжди, поясню все максимально просто. Ф'ючерсний контракт – це угода, що зобов'язує здійснити операцію з базовим активом у майбутньому на встановлену дату та заздалегідь визначеною ціною. Покупець ф'ючерсного контракту бере на себе зобов'язання купити базовий актив у дату завершення терміну дії контракту. Продавець такого контракту зі свого боку має продати базовий актив. Пам'ятаєте урок про лонг та шорт? Так от, закриття лонг-позиції відбуватиметься продажем контракту, а шорт-позиції шляхом купівлі контракту. Закриттям шорт-угоди є обов'язкове визначення ціни купівлі контракту, оскільки його продаж було зафіксовано за ціною відкриття угоди. Відповідно, з лонг-контрактом все аналогічно. У вас може виникнути питання: у кого я купляю та кому продаю ці контракти? Ви взаємодієте з такими самими учасниками ринку, як і ви. Коли ви купуєте, хтось вам продає, і навпаки. Ви вже знаєте, що ф'ючерси використовуються для спекуляції на ціні активу без фактичного володіння цим активом. Однак у них є ще одна дуже важлива функція.
Фіксація ціни. Уявімо, що борошномельний завод планує виготовити 100 кг борошна протягом наступного року, яке буде готове до поставки через 12 місяців. Поточна ціна за кілограм становить 100 гривень. Виробник може виготовити борошно та продати його за ринковою ціною через рік. Через волатильність на ринку борошна ціна на нього через рік може суттєво змінитись. І якщо виробник вважає, що ціна на борошно зросте, він може не фіксувати ціну. Втім, якщо ціна у 100 гривень за кілограм здається йому вигідною, він може зафіксувати гарантовану ціну продажу, уклавши ф'ючерсний контракт. До речі, поточна ціна ф'ючерса може трохи відрізнятись від поточної ціни на сам актив, так званої спотової ціни. Таке явище виникає через те, що ціна контракту розраховується за складною математичною моделлю. Припустимо, що річний ф'ючерсний контракт на борошно оцінюється у 105 гривень за кіло. Виробник, уклавши цей контракт, зобов'язаний через рік поставити 100 кг борошна, за що він отримає 10 500 гривень. Ринок деривативів буває біржовий та позабіржовий. Ф'ючерси – найпоширеніші біржові контракти. Їх торгівля чітко стандартизована, тому кількість товару або активу у цих контрактах фіксована, але, звичайно, може змінюватись залежно від умов бірж. Наприклад, один ф'ючерсний контракт на нафту може містити у собі чітко 1000 барелів, і ви не зможете розбити його, наприклад, навпіл, аби він містив у собі 500 барелів. Згадаємо за форварди. За принципом функціонування вони є ідентичні до ф'ючерсів. Єдина відмінність полягає в тому, що форварди позабіржові, тобто тут відсутні будь-які втручання та контроль зі сторони біржі і укладаються такі контракти у приватному порядку. Загалом деривативи дуже різнопланові і мають величезний спектр застосування. Про них можна розповідати дуже довго. Сподіваюсь, механіка роботи ф'ючерса та форварда тепер вам зрозуміла. Про інші види деривативів ми поговоримо у випусках згодом. Побачимось у наступному випуску.